Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ п'ятнадцять найкращих бомбардирів збірної Франції. Ерік Кантона двадцять голів. Жан Ніколя двадцять один гол. Жан Венсан двадцять два голи. Сільвен Вільтор двадцять шість голів. Юрій Джоркаєв двадцять вісім голів. Жан-П'єр Папен тридцять голів. Жюст Фонтен тридцять голів. Зінедін Зідан тридцять один гол. Давід Трезеге тридцять чотири голи. Карім Бензема тридцять сім голів. Кіліан Мбаппе тридцять дев'ять голів. Мішель Платіні сорок один гол. Антуан Грізман сорок три голи. Тьєррі Анрі п'ятдесят один гол. Олів'є Жиру п'ятдесят чотири голи. Всім дякую за перегляд.